Хотіла вам розповісти не тільки, де працюють українці на острові Tenerife, а як шукають роботу. Мені здається, це питання таке актуальне. Тож, раніше взагалі програма м, була на острові Tenerife не тільки нульова фаза, а й перша, друга. Так от, як і раніше, так і зараз, програма на нульовій фазі забезпечує курсами професійної підготовки. Із того, що я бачила, то це готельно-ресторанна справа, хоспіс і тому подібне, просто такі різні направлення, але галузі одні й ті самі. Тож, ось дівчата мені розказували, вони ходили на практику після цих курсів, а там є практична частина, і е, там вони знайомилися з іспанцями. І от іспанці деякі залишали цих дівчат на роботу е, в ресторанах е, офіціантам. І навіть з мінімальним знанням іспанської, е, а це були саме такі гуачинче іспанські, де немає туристів. З мінімальним знанням іспанської їх брали. І вони рекомендували так шукати роботу, що просто потрібно говорити іспанцям, що ви шукаєте роботу. І вони бачать тебе, і так, беруть контакти і типу сарафанного радіо. Хтось каже: "Ой, я шукаю співробітника". Ті каже: "Ой, я знаю українку чи українця, який також шукає собі роботу. Круто, давай я вас зв'яжу". Ну і так вони зв'язують, в принципі. І так багато хто знаходив собі роботу саме завдяки сарафанному радіо. Потрібно знайомитися з іспанцями, навіть з мінімальним знанням іспанської можна поговорити, запитатися, як справи і таке інше. Тож, все можливо, залежить тільки від вас. Навіть не від того, м, яка у вас професія чи того подібне, просто від вас, яка ви людина. Якщо ви гарна людина, то ви притягуєте до себе гарних людей і можливості. От в чому справа. До прикладу, я там знаю, що ось мої знакомі, знайомі шукають собі співробітників. Бац, до мене телефонують по консультації. Я говорю: "О, класно, в мене є тут така чудова пропозиція, мої знайомі шукають". Сарафанне радіо. І так допомагаємо один одному. Всім гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Якщо вам потрібна консультація по переїзду в Іспанію, звертайтесь, не соромтесь.